Полив саду може здатися складним завданням. Як часто потрібно поливати? Який тип поливу вибрати? Скільки вологи потрібно рослинам? Легко заплутатися в питаннях вологості ґрунту. А ще більше плутанини додає те, що симптоми від нестачі і надлишку води іноді виглядають однаково. Якщо ви боретеся з пошуком правильного балансу у своєму саду, ця стаття для вас. Давайте розберемо сім найпоширеніших помилок поливу і як їх виправити. Сімох помилок поливу, яких слід уникати. Полив-це не ракетна наука, але спочатку може здатися складним. Кожен садівник і фермер колись допускав ці помилки. На щастя, більшість рослин швидко відновлюються. Вчитися на цих помилках означає покращуватися і розуміти потреби своїх рослин. Помилка один. Полив зверху. Поливати рослини зверху зі шланга здається простим і логічним. Спринклери здаються ще простішими. Адже рівномірний полив газону майже не вимагає зусиль. Але ви напевно чули попередження про полив зверху. На перший погляд, такий метод здається ідеальним, але він може викликати безліч проблем. Крім того, він витрачає багато води. Якщо ви живете в регіоні з літньою посухою, економія води важлива, щоб уникнути високих рахунків. Перш ніж розбиратися, чому полив зверху шкідливий, давайте розвінчаємо міф: краплі води на листках не викликають опіків. Багато хто думає, що краплі на листках призводять до опіків, але це не так. Ліси і луки по всьому світу прекрасно справляються з дощем. Головна проблема поливу зверху – хвороби рослин. Волога на листках створює ідеальні умови для грибків. Всі знають, що грибки люблять вологу. Якщо додати високу вологість і погану вентиляцію, наприклад, при щільній посадці, це рецепт катастрофи. Борошниста роса та сіра гниль – найпоширеніші хвороби листя в саду. Ці патогени легко поширюються по вологому листі. В умовах високої вологості спори можуть розноситися вітром і швидко покривати рослини білим нальотом, який заважає фотосинтезу, знижує врожайність і повільно вбиває рослини. Інші негативні наслідки поливу зверху. Поверхневе зволоження: вода не доходить до коренів, і рослина не отримує достатньо вологи. Випаровування: краплі води на сонці швидко випаровуються, особливо в спеку або вітер. Стійкі калюжі, в саду з'являється більше бруду. Перезволоження: надлишок води може викликати кореневу гниль через нестачу кисню. Ерозія і втрата поживних речовин, сильний натиск води може вимивати добрива з ґрунту. Що робити замість цього?
Якщо хочете правильно використовувати шланг, направляйте струмінь до основи рослини. Мета – поливати ґрунт, а не листя. Коли вода потрапляє безпосередньо в кореневу зону, рослина швидше вбирає її. Глибокий полив сприяє розвитку кореневої системи і стійкості до посухи. Полив зверху підходить для газонів, але його краще уникати для цих культур, оскільки вони схильні до хвороб листя. Кабачок, гарбуз, помідор, огірок, диня, настурція, цинія, чорниця. Волога на листках цих рослин сприяє розвитку борошнистої роси, сірої гнилі та інших інфекцій. Крапельний полив або шланги для повільного поливу – найкращий вибір. Якщо у вас немає системи поливу, просто направляйте струмінь до основи рослини, щоб не змочити листя. До речі, шланг відмінно підходить для багатьох рослин. Якщо потрібно полити кілька горщиків або грядок, вперед. Краще поливати вранці, щоб листя встигли висохнути протягом дня. Полив зверху також корисний для молодих саджанців. Але якщо покладатися лише на шланг у довгостроковій перспективі, це неефективно. Полив біля основи доставляє воду безпосередньо в ґрунт, не зволожуючи листя. Ще краще крапельний полив або шланги під шаром мульчі. Помилка два. Неправильний час поливу. Ранок – ідеальний час, але правила іноді можна порушувати. Технічно найкращий час для поливу, коли рослина цього потребує. Якщо рослина показує ознаки спраги, немає суворого правила, коли саме його поливати. Кожна рослина має свої потреби, і важливіше запобігти стресу від посухи, ніж поливати в строго визначений час. Якщо в розпал дня рослина виглядає млявим, полийте його. Що робити замість цього? По можливості поливайте вранці. Це особливо важливо в регіонах з жарким літом. Полив до сходу сонця – найкращий варіант. Але важливіше навчитися визначати потреби рослин, про це нижче. Не зациклюйтеся на точному часі, а враховуйте ці фактори. Найкраще – полив вранці. Полив вранці ідеальний, але не обов'язковий. Якщо у вас є можливість, це найкращий час. Ранковий полив корисний, оскільки рослини починають використовувати воду зі сходом сонця. Вони витрачають енергію на фотосинтез і транспірацію, тому ранкова волога використовується ефективніше. Менш ідеально – полив вдень.
Чим ближче до полудня, тим менш ефективний полив. Якщо рослинам дійсно потрібна вода вдень, полийте їх. Але пам'ятайте, що спека і вітер швидко випаровують вологу. Може здатися, що ви добре полили сад, але наступного дня ґрунт буде сухим, оскільки вода випарується. Менш ідеально, але допустимо, полив ввечері. Полив рослин біля основи ввечері може допомогти зберегти вологу прохолодною. Але полив зверху ввечері найгірший варіант. Якщо поливаєте в кінці дня, завжди робіть це біля основи, щоб листя залишалися сухими до ночі. Існує лише одне суворе правило, якого дотримуються професіонали – уникайте поливу листя ввечері. Вологе листя вночі – ідеальне середовище для хвороб. Помилка три. Недостатній полив. Важко знайти баланс між нестачею та надлишком води. Симптоми нестачі і надлишку вологи часто схожі – виянення, пожовтіння, слабке зростання. Найкращий спосіб визначити нестачу води – перевірити листя. Якщо вони мляві і сухі, рослина хоче пити. Якщо немає квітів або плодів, можливо, не вистачає вологи. У контейнерах ґрунт відходить від країв. Як визначити по листю? Важко помітити нестачу води у рослин з дрібним листям, наприклад, у чебрецю або орегано. В цьому випадку дивіться на загальну структуру, здорові листя стоять прямо, а зневоднені – пониклі. Але є нюанс, деякі рослини виянуть в спеку, навіть якщо вологи достатньо. Наприклад, кабачки, огірки та гарбузи часто виянуть вдень. Їх великі листя захищаються від сонця. Але якщо до вечора вони не відновлюються, пора поливати. Різні рослини, різні потреби. Спостерігайте за рослинами. Уявіть, що великому догу потрібно більше води, ніж чихуахуа. Великі овочі вимагають більше вологи. Дерева та багаторічні рослини з глибоким корінням можуть обійтися без поливу, якщо вони місцеві. Рослини з великим листям і плодами, наприклад, кабачки, потребують більше води, ніж маленький перець. Томати з рясною листям і плодами вимагають більше вологи, ніж салат. Вплив розміру контейнера. Недостатній полив частіше трапляється у великих контейнерах або грядках. Багато хто не розуміє, скільки води потрібно для зволоження великого обсягу ґрунту. Якщо поливати тільки верхній шар, коріння не будуть заглиблюватися. Поверхня висихає швидше, особливо на піднятих грядках.
Глибокий полив зволожує нижні шари, а коріння ростуть глибше. Що робити замість цього? Найкращі способи уникнути недостатнього поливу. Спостерігайте за рослинами кілька разів на тиждень. Поливайте глибоко, даючи воді просочитися вниз. Використовуйте мульчу, щоб зменшити випаровування. Перевіряйте ґрунт пальцем, якщо суха на глибині один-три сантиметри, пора поливати. Якщо ґрунт відходить від країв контейнера, вона занадто суха. Помилка чотири. Перелив у контейнерах. Якщо у великих контейнерах частіше не доливають, то в маленьких переливають. Особливо це проблема в непроникних горщиках, дерев'яних, металевих або пластикових. Надлишок води викликає заболочування ґрунту, нестачу кисню і зростання шкідливих бактерій, кореневу гниль і грибкові хвороби, вимивання добрив. Якщо поливаєте рослини кожен день, це тривожний знак. Деякі рослини, наприклад, томат в маленькому горщику, дійсно потребують щоденного поливу. Але більшість страждає від постійного перезволоження. Ознаки переливу. Виянення, коріння не можуть вбирати воду. Ґрунт мокра на дотик. Жовте листя. М'які стебла. Запах гнилі. Калюжі на поверхні. Цвіль або водорості на ґрунті. Що робити замість цього? Не дотримуйтесь суворого графіка, наприклад, поливати кожні два дні. Частота залежить від погоди і стадії росту рослини. Завжди перевіряйте вологість ґрунту перед поливом. Вам не потрібен спеціальний прилад, досить пальця. Занурте палець в ґрунт на кілька сантиметрів. Якщо ґрунт сухий на глибині один-три сантиметри, пора поливати. Якщо волога на чотири-шість сантиметрів, полив не потрібен. Якщо ґрунт липкий, як тісто, ви переливаєте. Якщо роза сипається, як пил, не доливаєте. Також вибирайте горщики з дренажними отворами. Вода повинна мати вихід. Помилка п'ять. Неправильний інструмент. Лійки милі і зручні для невеликих приміщень, але не підходять для великих садів. Вони не забезпечують достатній полив грядок або великих контейнерів. Спринклери також не найкращий вибір для городу. Вони викликають ті ж проблеми, що й полив зверху, а ще сприяють росту бур'янів, тому що поливають все підряд. Якщо хочете економити час і сили, інвестуйте в хороший шланг, насадку і систему зберігання. Що робити замість цього?
Для більшості садівників ідеальний варіант шланг довжиною п'ятнадцять-двадцять п'ять метрів з котушкою. Він дозволяє легко дотягнутися до будь-якої частини саду. Насадка з регулюванням струменя допоможе змінювати натиск. Зазвичай потрібен режим дощику для ніжних рослин і потужний натиск для боротьби зі шкідниками. Також подумайте, як зберігати шланг. Котушка на стіні – відмінний варіант. Вона захищає шланг і спрощує використання. Додаткові аксесуари. Швидкознімна насадка для зміни режимів поливу. Довга насадка-подовжувач, щоб не нагинатися. Деякі системи навіть дозволяють додавати добрива або біопрепарати безпосередньо у воду для поливу. Помилка шість. Однаковий полив для всіх рослин. Новачки часто забувають, що кожна рослина має свої потреби. Ми вже говорили, що великим рослинам потрібно більше води, але є й інші фактори. Наприклад, кактусу потрібно менше води, ніж лотосу. Кожна рослина еволюціонувала в певних умовах, і його потреби залежать від фізіології, розмір, форма, глибина коренів. Походження. Середземноморські рослини посухостійкі, тропічні люблять вологу. Стадії росту плодоносні рослини потребують більше води. Ґрунт і глина утримує вологу, пісок швидко висихає. Погодиве спеку полив частішає. Не поливайте всі рослини однаково. Спостерігайте за ними і вчіться їх розуміти. Що робити замість цього? Рослини, як люди, мають різні потреби. Ось кілька порад. Сімейства рослин. У городі є групи рослин зі схожими потребами. Знання сімей допомагає з поливом, добривом і захистом від шкідників. Основні сімейства. Капустяні, капуста, броколі люблять вологу, але мають глибоке коріння. Цибульні, цибуля, часник, помірний полив, неглибокі коріння. Гарбузові, кабачки, огірки вимагають багато води. Пасльонові, томати, перці, помірний або рясний полив в залежності від стадії. Мареві, буряк, шпинат, регулярний полив. Бобові, горох, квасоля, помірний полив. Середземноморські трави, розмарин, чебрець.